Друзі, всім привіт! Це чергова серія про відновлення реставрацію notebook Compaq LTE Lite. Я отримав новий старий ноут на запчастини і зараз буду намагатися з цих запчастин зібрати два гарних працюючих notebook.
Вже ноут доволі таки брудний, тому спочатку я спробую його протерти вологою ганчіркою.
Написано, що це завантажування дискета MS-DOS 6.22.
Ну і найгірша ситуація внизу, тому що гумові тут ніжки були, і вони, як ми бачимо, розтеклися. Ну, на жаль, це іноді трапляється не тільки в notebook, а й в інших. Чомусь гумові або ніжки, або є ще гумові іноді такі кришки, вони теж чогось ось так розтікаються. Що ж, тут витирати і витирати. Що ж, хоча це і коштувало зусиль, але мені вдалося привести до більш-менш, відповідного виду корпус. Ось тепер він так виглядає. Ще й блок живлення вдалося більш-менш відтерти. Ну, виглядають більш-менш. Отже, тепер давайте оглянемо. Ну, стандартний блок живлення Compaq для цих комп'ютерів. Сам ноут виглядає начебто непогано, тільки я вже другий такий ноут отримую, і в другому ноуті чомусь відрізані тут такі повинні бути гачки, які заходять от сюди, і відповідно, поки це не натиснеш, кришка не відкривається. Навіщо це було відрізати, я не знаю. Звичайно, відновити це невелика проблема. Якщо знову там все буде добре, він буде гарно працювати, але знову ж таки не розумію, навіщо це було робити. Отже, тут у нас дисковод була дискета. Тут, відповідно, блок з акумуляторами. Але щось він у мене не відкривається. Він повинен вийматися. Хочеться вмикати з блоком акумуляторів, мало ли що в ньому може бути. А він чогось не виймається. Ну і, відповідно, ззаді кришки нема. Тут стандартний набор портів, начебто так ніяких пошкоджень не видно. Ну тут трошки, ну це, як то кажуть, не рахується. Є модем. До речі, знову ж таки, перший раз бачу, що тут є саме наліпка для під модема. Можливо, він так ішов з заводу з модемом. Отже, спробую дістати акумулятор.
Отже, вдалося мені дістати акумулятор, тут якісь надписи 100%, 1 третя, ще щось, от акумулятор є. Ну і оригінальний шнур, він відповідно з виделкою штатівською, тому це я відкладаю в сторону. Отже, беру стандартну європейську виделку, кабель, під'єдную поки блок живлення і хочу подивитися, чи засвітиться індикатор ось тут, чи ні. І ми бачимо, що індикатор засвітився. Що ж, тепер можна спробувати під'єднати до notebook. Відкриваємо ноут, пробую запустити. І він начебто навіть запускається. Але на екрані нічого не видко. Тобто індикатор живлення світиться, але ніяких більше ознак нема. І він навіть не намагається завантажити з дискети. Тобто таке враження, що він просто не запускається. Що ж, доведеться ще перевірити живлення, взяти інший блок живлення. І якщо з ним не запуститься, доведеться розбирати. Можливо, в ньому якась серйозна проблема, він зламався, а можливо і щось несуттєве. Ну, вимкнувся, це вже добре. Отже, інший блок живлення. Спроба запуску. Індикатор засвітився. На екрані знову нічого. Що ж, ну, як і було в описі, що він не робочий. Тож буду переносити на своє робоче місце, там його відкривати і дивитися, що з ним. Можливо, проблему вдасться вирішити, а можливо, він піде на запчастини до того ноута німецької версії Compaq 4/25, і про яку вже на каналі було багато відео. Отже, ми тут маємо, можливо, оригінальний жорсткий диск, тому що тут написано, що він на майже 210 МБ, такі і йшли з моделями.
25, і 33, і C і так далі. Але на моделі, яка йшла з моїм, так би мовити, першим Compaq, там саме було написано, що це, звичайно, виробник не Compaq жорсткого диска, але там була наліпка Compaq. Можливо, це жорсткий диск оригінальний, але був замінений в якийсь час. Тобто заміна була на оригінальну модель. Як видко, пасик тут злетів, але я не бачу, що він був порваний. Зараз спробую розібрати далі і подивитися, можливо, він навіть і не порватий. Так, він не був порватий, але ледь я за нього потягнув, він і розірвався. Доведеться зараз ставити новий. Отже, новий пасік на місці, значить, можна збирати дисковод. Але перед цим не забути протерти магнітні головки спиртом. А ось тут видко, що ви відкручували, можливо, знімали екран, тому що не вистачає гвинтика. Звичайно ж, батарейку BIOS потрібно замінити. 8 сотих вольта. Звичайно, ця батарейка вже ніяка. Оскільки в мене нема батарейки CR2430, є 2450, і вона в гарному стані. Але вона товстіша і з нею я не зможу закрити, зібрати notebook, поставити кришку, але хоча б я зможу перевірити, чи запуститься він з новою батарейкою. Отже, батарейка BIOS замінена, блок живлення під'єднаний, пробую запустити. І нічого. Він такий дійсно не працюючий. Але є робочий notebook без екрана. Тож тепер для того, щоб перевірити, чи працює екран в цьому notebook, що я сьогодні отримав, треба екран під'єднати до працюючого notebook, що я зараз і зроблю. Отже, відповідальний момент. Notebook, який втратив свій екран 28 років назад, але він працюючий, з невеличкою оговоркою, що там одна мікросхема не працює і неможливо під'єднати зовнішню клавіатуру або мишку, не безпосередньо до notebook, а так він працюючий, не було екрану. Отримав сьогодні екран від американської версії notebook, це німецька версія notebook. І зараз побачимо, чи воно запрацює. Під'єдную живлення, пробую вімкнути. Так, на екрані з'явилися цифри. Через камеру погано щось видко, але вони там є. Яскравість на максимум.
І це кольоровий екран. Це чудово. О, запускається Windows. Кольоровий екран. Я не бачив на цьому notebook кольоровий екран вже 28 років. Що ж, дива іноді трапляються, через 28 років він отримав, хоч і, звичайно, бувши в використанні, але кольоровий екран. Зараз перевірю мишку, і мишка працює. Що ж, чудово. Буду експериментувати далі. Тут написано Compaq 8 МБ, тобто це стандартна карта розширення на 8 МБ, але виглядає вона досить дивно. У двох попередніх, наліпки були трошки іншими, не такими яскравими, і там просто було написано інформація про те, що Compaq 8 МБ і так далі. Ну, правда, то були 25 LTE Lite, це 33, можливо, це якийсь Kelly Microsystem, можливо, це просто якась інша трошки пам'ять. Коли я вийняв материнські плати, їх тут дві одна над одною, то на металевому корпусі видно якісь, так би мовити, неподобство. Скоріш за все, колись цей комп'ютер, цей notebook був залитий чимось на кшталт кави чи чогось подібного. Можливо, це і призвело до виходу з ладу.
Так, наліпка це була не переклеєна. Судячи з маркування, ну тут погано видко, але все-таки видко, це все ж таки 33 МГц процесор. Тобто це LTE Lite 433. Відповідно, він по ідеї повинен бути трошки швидший, ніж 25, який встановлений в цьому. Але тут питання, чи працює ця плата, чи щось трапилось з цією платою, чи з цією платою. Тут у нас, по ідеї, процесори, мікросхеми пам'яті, ще якісь, а тут основна логіка. Отже, питання, яка плата постраждала, чого він не запускається. Я вирішив зібрати 33-ю версію, але не поставив зовнішню пам'ять і модем. Увімкнув, він знову ж ті ж самими симптомами, тобто індикатор живлення світиться, чую, що жорсткий крутиться, але немає ніякого ні писку, дисковод він не намагається увімкнути, тобто працювати він відмовляється, щось на системній платі.
Я вирішив уважно роздивитися плати, і ось що я виявив. Умовно назвемо одну плату процесорною, а іншу плату материнською. Так от, якщо порівняти процесорні плати, то вони фактично однакові, навіть рік у них однаковий, відрізняються вони, судячи з усього, тільки самим процесором. А от материнські плати трошки відрізняються. І у мене виникла авантюрна ідея, що якщо взяти плату з процесором 33 і під'єднати до материнської плати, на якій був процесор 25, чи воно запрацює? Отже, я взяв системну плату з американської версії Note 4/25 і процесорну плату 4/33, яка приїхала до мене учора, і вирішив все це зібрати в один комп'ютер. На мою думку, в гіршому випадку воно просто б не запрацювало, так би мовити, в середньому випадку не побачило б 33 МГц, а побачило б 25 через відсутність, наприклад, тактової частоти потрібної аби прошивкою BIOS, а в найкращому випадку запрацювало би як комп'ютер на 33 МГц. Тож випробувати це можна було тільки зібравши, чим я і зайнявся. Отже, комп'ютер зібрано. Фактично це попередній прийшовши американська версія 4.25 LTE Lite, але з платою процесора від 4.33. Отже, спробую зараз його увімкнути і подивитися, чи запрацює він, а якщо запрацює, чи запрацює на частоті 33 МГц.
Так хвилювався, що забув під'єднати клавіатуру. Отже, друга спроба. І він запустився. Заходжу в BIOS, щоб подивитися, що пише на рахунок процесору. Так, чудовий результат. Процесор 33 МГц пише. Тобто плата від комп'ютера з процесором 25 МГц запрацювала гарно з процесорною платою на 33 МГц. Ось такий жорсткий диск був всередині моделі 33-ї. Він дуже схожий на ті диски, що йшли з цими комп'ютерами в свій час на 210 МБ, але єдине, що на ньому немає відмітки про Compaq.
Знайшов я відламані тримачі екрану, вони виявились пластиковими, хоча мені здавалося, що вони повинні бути залізні чи точніше металеві. І ось так, як міг, полагодив за допомогою армування скрепкою від степлера. Сподіваюсь, буде тримати. Це один, з другим трошки більше проблеми, тому що там нема цієї самої довгої секції. Ну, може, щось придумаю. Отже, фінальна версія. Корпус пластиковий і екран від американської версії 33C. Звідти ж і жорсткий диск на 210 ГБ, ну, який схожий на оригінальний або на таку ж саму модель, яку ставили в оригінальні ноутбуки. Дисковод вже не пам'ятаю звідки, але всі вони однакові, тому тут проблем нема. Материнська плата від американської версії ноутбука 25E, тобто від 25 МГц. А ось плата з процесором і пам'яттю від знову ж таки версії американської 33C. Клавіатуру, звичайно, поставлю американську з англійською розкладкою, тому що, ну, звичайно, на ній зручніше набирати. Щось зараз спробую все це дозібрати і увімкнути, сподіваюсь, знову запрацює. Отже, спочаткова німецька версія ноутбука отримала чорно-білий екран та клавіатуру англійську, ну, американську англійську. І, відповідно, жорсткий диск у вигляді SD-накопичувача.
Також він отримав пластиковий тримач для емулятора HDD на основі SD-карти. Отже, з трьох ноутбуків вдалося зібрати два фактично робочих, ну, один з невеличкою такою Помилкою 301 клавіатури це означає, що він не може працювати як notebook з зовнішньою клавіатурою чи мишкою, але це не заважає з ним працювати як з notebook без зовнішньої клавіатури і мишки, і у нього чорно-білий екран. А так, в цілому він повністю працюючий екземпляр, та ще й з емулятором SD, що доволі таки тихо і менше від батареї бере енергії. Ну і другий notebook повноцінний з кольоровим екраном і частотою процесора 33 МГц. Ось таке відео. Дякую всім, хто подивився, особливо тим, хто подивився до кінця. Якщо є питання, задавайте, щось хочеться прокоментувати, коментуйте. Дякую за перегляд, всім гарним людям, до побачення.